Всім добрий вечір, дівчата. Як у вас справи? Сподіваюсь, добре. Хоча спочатку я хотіла починати це відео трошки більш песимістично. Ну нічого, давайте дивитися прикраси, розважати самі себе, бо ніхто інший цього не зробить для нас. В нас буде зараз невеличке відео, маленьке, можна сказати, більш розмовне. Тут мені дівчинка прислала на реалізацію трошечки прикрас. Ми з вами їх подивимось. Якщо вам сподобається, добре, якщо вам не сподобається, то такі важкі часи, що прийдеться <laughs> відправити одразу назад, щоб не переживати за чужі речі. От. І потім подивимося, я сподіваюся, ще відео з Таїланду або Індією, що там мене надихне. Ну, тобто це має бути друге нічне відео. У мене трошечки син захворів, дівчата, тому я сьогодні не виходила нікуди. Сподіваюся, що <laughs> ви на мене не образитесь, бо я там мала відправити посилочки. Так, тепер починаємо. Це в нас гематитове кольє, типу таке плетене, вартість 300 гривень. Воно таке цікаве, коротеньке. Мені здається, буде красиво от на грудях виглядати. В принципі, довжина тут до 50 сантиметрів. Воно оригінальне. Сам гематит, він такий важкенький, як камінець, прям приємний. Виглядає цікаво, як чорний з срібним блиском, я б його так описала. Він такий плетений проволочкою з біжутерним таким замочком. 300 гривень вартість. В розмірі 18,5, каблучка з синім топазом. Він швейцарський, досить яскравий. Рядом з ним фіаніти. Він такий невеличкий перстень. Камінчик, в принципі, не гігант, але для топазу це нормально. 9 мм, навіть 9 на 6 розмір. Ось такий. 1200 гривень вартість каблучки. Далі каблучка з лабрадором ось таким. Тут розмір 17,3. В принципі, вона не, як сказати, не дрібна, крупний камінь з включеннями всередині. Я не бачу виступів прям таких сильних, але трошечки от, відчувається, ну, тут, як сказати, нерівний. Тут в цьому персні немає проби, але це срібло.
1600 гривень вартість. Сам розмір 35 на 22, 35 на 35. Може, я трошечки не зосереджена ще, я дуже-дуже перепрошую, якщо ви, будь ласка, все уточнюйте. Ось такий сам лабрадор, от зараз його добре видно, який він всередині, але він повністю, ось такий, повністю світиться. Всередині ось така шинка. 1600 гривень, я думаю, для нього це. Аж захотілося за <laughs> таку підвіску. От, настрій вже трошки підіймається. Далі сережки, такі вони досить оригінальні, не бюджетні, але дуже цікаві. Так. Тут лабрадори, топази і шматочки необроблених аквамаринів. Ось так зроблено. От, вони ось такі, бачите? Так, позаду тут є трохи сліди клею, от, але, в принципі, таке буває. Самі лабрадорчики яскраві, сережки важкі. 3200 гривень вартість. Я думаю, що вони, ну, на мій погляд, вони колекційні. У мене, от не знаю, хто зі мною давно, ви повинні <laughs> пам'ятати, 11 грамів одна сережка. Що в мене в колекції з адулярами, тільки в мене більше в ширину. Тут вони довгі, а в мене широкі. Також їх дуже люблю, дуже вони зі мною давно, одна з перших моїх покупок. От це щось з тої серії. І в мене якраз там також були овальні топази. Завальцовочка тут в цьому не ідеальна, хоча вона, в принципі, може бути десь не ідеальна. От це така, може, модель не для перфекціоністів. Так, на цей бік нормально, я маю на увазі маленьке або середнє вушко буде добре. Вартість сережок 3200 гривень. Тут у нас лабрадори, топази і аквамаринчик необроблений. У розмірі 18 ось така каблучка, тут просто фіаніти, вони крутяться от таким чином. Я не думаю, що їх там можна сильно крутити, просто така задумка. Три білих фіаніта, 18 розмір.
1200 гривень вартість каблучки. Ну, вона зовсім не крупна, маленька. В довжину 2,1 камінчики. Лабрадорова підвіска також без проби. Авторська, ось така, як картина. 3200 гривень вартість, 3,5 з кастом, сам камінець 24 на 16. Ось так виглядає позаду. Він такий трошечки як пейзажний, як картина. От. Бувають і ось такі кулони. Там точно картина, хоча так це більше схоже на телевізор. Далі сережки ось такі з янтариками і маленькими золотими накладочками 375-ї проби, такі як оченята. Як великі медові оченята. 21 повністю, або десь приблизно 16 мм янтарик. Ось так він виглядає, якщо поближче. Стараюсь вам показати, щоб ви роздивилися. От, і зараз якраз видно, що позолота. Точніше, золота накладка 375-ї, позаду проба на неї є. Думаємо далі. 1200 гривень вартість. Далі в нас ось такі оригінальні сережечки. Вони досить цікаві з зеленими, такі як жовто-зелений колір. Я думаю, що це щось імітоване. Ну, типу, це фіаніт, але під щось. Може, під цитрин, хоча вони трохи як зеленуваті, як жовто-зелені. Не знаю, як пояснити. Які в стилі вінтаж. Красиво збоку. Позаду ось так. Тут на вушку клеймо. 1000 гривень вартість сережок. Це ось такі. 5,8 одна сережка. 5,8 вага. Так, якщо я не помиляюсь, це ось ці і остання каблучка, це в нас не срібло. Я ще додатково перевірю. От, просто, щоб швидше зняти відео. 4,5 повністю з петелькою, підвісна частинка 3 см. Ось ці сережки, 1000 гривень вартість.
От такі. І остання каблучка, ось така з лабрадорчиком, досить така цікава, оригінальна. Тут оправа Нізельбер, 1200 гривень вартість. От. Це у нас сьогодні ось така підборочка відео. Можна, може, тут, бачите, така незвична іризація, як вогником. Може додати ще так, 2,6, 2,7. Вона дуже цікава, але тут, бачите, по камінцю тут є щербинка. Так виглядає позаду. Ні, напевно, це вже міксувати ми відео не будемо, а наступне я зараз, поки це буде завантажуватися, зніму нам з вами нічне відео, і ми ще поп'ємо чаю з вами разом перед сном. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора, дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.